Добрий день, шановні телеглядачі. Футбол – наше життя. Ось під таким гаслом пройшло життя тих людей, яких я вам зараз покажу в своєму репортажі. 26 травня в селищі Савинці відбувся великий футбольний захід. Ветерани футболу третього покоління передавали естафету молоді, адже з кожним роком їх стає все менше і менше. Щоб пригадати, кого вже немає, ми зробили кубок, на якому зображені їхні фото, і запросили до себе наших друзів-ветеранів з Балаклійщини. Як це було, я пропоную вам подивитися. Ну що,
Щось багато кубків наставили.
основний состав прибув. <laughs> Доброго дня. Доброго дня. Да.
Кубків багато, людей мало.
Людей. Ну а що ж зробиш? Будете бігати.
Це добре.
Петя, Паша і Сережа, да? Це самий
Саме,
крайній.
да.
Йолки-палки.
Оце такі
Такі наші
справи.
справи. Так хлопці наші уходять.
А ось молодь вже прийшла. Футбол будеш грати, да? Да? Заміна є нам. Кого будеш міняти? Восьмий номер. Це під восьмим номером Пивовар грав. Аби під дев'ятим, то може б мене поміняла. Оце наша та естафета, оце будемо передавати.
Якби я грав, да, Анатолій Борисович?
Оце тут 11 чоловік, футбольна команда наша. Оце бачиш, вже насобирали.
Зрозумів. Значить, Пашу Голуба, да, Сережу Івахненка.
Небесна футбольна команда, 11 чоловік.
А вже один.
Що ти там написав?
Та тут уже осталось місто, де не написати.
Тут уже,
Осталось тільки розписатися і в скобках написати, що я 13-й.
як завжди, да?
Да, хто воює позивні, там, адвокат, там, ще хто-то. А я в футбол привик все время під 13-м. Що сахзавод, що маяк, що мопс. І за ветеранів старався, поки ноги носили, <laughs> грати.
Вийдеш сьогодні побігати?
Ну, постоять змогу.
Подивимося.
А там, як подивимося, як карта ляже.
А там як подивиться. Передавай цьому. Ну що, взнаєш себе?
Знаю, а як же. І себе, і не себе, усіх.
Скільки пройдено всього тут, да?
Да. Спасибо вам, що не забуваєте, що кличете іще.
Що ще кудись нужні.
І спасибо нам, що ще трошки ноги ще ходять.
Шевелимося, що ще бігаємо, да.
<laughs> Да, так що слава Богу, слава Богу, да.
Ну, а що ж зробиш? Отак так воно і є, да. Що б побажав зараз молоді?
Молоді що, тренуватися і набиратися фізичної форми. Без травм, без фанатизму. Це завжди у житті буде допомагати. Бо поки молоді, треба набиратися, а потім розтрачувати.
От. Цілеспрямована праця, вона допоможе будь-де, не обов'язково в спорті, а у будь-якому нам життєвому шляху. Так що тренуйтесь і набирайтеся фізичної форми. Ведіть здоровий спосіб життя.
Дякую, дякую.
Отак.
Хай так і буде.
Так, все, одеваюсь.
Давай, давай.
А то ж я ж нельзя, щоб одеваться.
Тут є кому грати.
Юра, Юра, тебе не бачу. На, як саме тому. Привіт.
Тут є кому грати.
І з ручкою тобі даємо.
Зразу, зразу попався і пиши.
Шукай,
І пиши, де місто.
Вместе в Голливуде были.
А хто грає? Привіт.
Ой, ты так очки так аккуратненько.
Привіт, привіт, Славік.
Привет.
Це юним футболістом, да?
Да, ось дивися, скільки вже понаписували.
Де знайдеш, Юр?
Не старею.
Що ж їм писати, да? Задумайся.
Можно просто.
Та слава Богу, ще не ще.
Приїхали побігати.
Да.
70 років. Віриться оце, Толік, що в 70 років підеш в футбол ще грати?
Да не знаю, я же уже года 3-4 не играл, так что.
Важко буде.
Да, ну попробуем, посмотрим.
Ну, я теж вийду на 5 хвилин, так що ми там зустрінемося.
Ну, а я на Да.
Оце ж у вас вигравали кубки. Пригадуєш, он зелений, у Балаклею, Цементик, а це
Это ж вот с 96-го года. Ж,
да, по 2005 рік.
Да, проводили 10 лет турнир. У меня есть это.
Касета.
Победа!
Ну що, важко?
Да. Да, тяжело. Хотя с молодежью тоже тяжело.
Забили нам гол. 2-2, да?
Да, 2-2.
Ну, вона гра і нічиєю повинна закінчитися.
Що я пропустив два гола.
Сейчас,
Лучший защитник.
Ну що, тобі теж дали підписати, так? <laughs> Що ж ти там написав? Давай.
А ти думаєш, що написати?
Довго думав, не думаю.
Спасибо за турнір.
Ну, пиши, пиши, пиши.
Діло
Я ж подивлюся, що ти там написав.
Напиши лучший из лучших, да и все.
Та гра, яку розпочали сьогодні тут, на Савинській землі, завершилась, напевно, тим результатом, який задовольняє кожного. Результат найпотужніший і 7-7. Сімка, да, такий собі знак символічний. Я вдячна кожному, хто сьогодні докладав зусиль. Напевно, це в моєму житті це перший турнір, який я продивилася від початку до кінця і вболівала одночасно за дві команди. Рідні обличчя, знайомі, друзі, мої земляки, мої побратими. Дуже приємно, що ми можемо рухатись далі. Передати вам оцю золоту бутсу з золотим м'ячем. Це Савинська, це Балаклійська, да? Так, це на всю вашу команду.
Дякую.
І кожному медаль.
Дякую.
Тисну руку. Дякую вам і низький уклін за те, що ви є. І Савинська команда. Наша команда «Маяк». Дин-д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 ин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. І у нас сьогодні є ще класна місія. У нас найстарший ігрок нашого турніру сьогодні Сиплівий Олексій. Запрошуємо під ваші бурхливі оплески. Ігрок, ігрок, вболівальник. Дякую за те, що долучаєтесь.
Спасибо велике.
Дивіться, всі написали вам певні, певні, певні побажання, найголовніше миру і перемоги, щоб ми дочекалися і грали далі, і передавали ваш досвід нашому підростаючому поколінню.
Я дуже щаслив. Спасибо вам. Нам не дает, вы сами, война. Как закончится война. Так что большое вам спасибо руководителю от вашей громады Анатолию Борисовичу и всем старшим поколениям. Спасибо.
Що ж, турнір, перший етап нашого турніру добіг кінця. І найголовніше, слава Україні! Іду.
Ідіть ось сюди, всередину.
Слава Україні! Дякуємо!
Самый счастливый день на моей пенсии. Так что спасибо вам за турнир, за приглашение, за поздравления. Спасибо большое.